Олександр Усик став абсолютним чемпіоном світу з боксу у надважкій вазі. Спортсмен виборов перемогу у британського боксера Тайсона Ф'юрі та став першим українцем в історії, який отримав такий титул. А як ви вважаєте, наскільки важливі такі досягнення на світовій арені під час повномасштабної війни?
Важливо.
Чому?
Ну, тому що ну, суспільство не повинно забувати про те, що Україна існує і має таких видатних людей.
Ну, я дивився, я чекав цей бій, я дивився його, ось як він почався і до завершення його дивився. Я дуже радів, коли наш козак переміг. Ну, по-перше, це історія. Усик був абсолютним чемпіоном у важкій вазі і зараз став у надважкій вазі. Це історично.
Дуже важливо. Оце перемога, сама ну я не знаю, перша перемога, а потім буде вже наша. Взагалі.
Конечно, имеет значение. Всякая радостная новость имеет значение. И там еще один боксер стал чемпионом. Вот. Пусть хоть это не повлияет, так сказать, на ход войны, но все-таки для социального настроения этого достаточно.
Ну, звичайно, що дуже важливі, це наша гордість, це наше, ми пишаємось такими досягненнями. Да? Це дійсно дуже приємно і радісно, тому що він йшов до цієї мети непросто, да? І це дається дуже таким складним трудом.